На кріслі колісному вулицею Глушець пересувається Олександр. Він ветеран війни. Два роки тому отримав поранення на Запорізькому напрямку, втратив ногу. Зараз мешкає у Луцьку, по якому, говорить, не завжди легко пересуватися.
тридцять років нічого не робилося, то під час війни хоч щось почали робити.
Впродовж маршруту учасники перевіряли інфраструктуру міста. Недоліки фіксують, каже Олександр. Про пішохідний перехід через проїжджу частину, який веде до центрального парку, говорить таке.
Тут є кнопка, яка включає світлофор, але коли ти вже починаєш рух по самої проїзної частині, твої передні колеса падають в цю ямку і застряють.
До акції приєдналася Марія, керівниця громадської організації з Чернівців. Жінка має інвалідність, пересувається на кріслі колісному тридцять дев'ять років.
Якщо простір доступний, якщо він безпечний, то і пересуватися на кріслі колісному набагато зручніше. Але, звісно, коли є перешкоди, то самостійно я справитись з цим не можу.
Зауваження є там невеличке на одному пониженню, це все буде виправлено, бо це ще об'єкт не зданий в експлуатацію. На протязі там місяця це все поправить. У нас кошти виділяються на поточні і на капітальні ремонти вулиць. І ми з тих, з тої статті витрат проводимо роботи вже по цих всіх об'єктах.
Люди з інвалідністю перевірили Луцьку автостанцію на вулиці Конякіна. Ветеран Олександр розповідає, інспектували зручність відкривання дверей, вбиральні та наявність пандусів для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Зроблено дуже багато, але правильність виконання робіт суперечить бар'єрності.
В процесі вже виправляємо, бо там початі роботи. Ми почали їх в серпні, навіть в липні, приміські платформи. Двері двісті двадцять тисяч, платформи два мільйони, поручні в туалет чотири п'ятсот. Ніхто нічого не фінансує.
Ініціює такі перевірки голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс. Він чернігівець, доброволець. Після отриманого поранення пересувається на протезі. Лікувався у Дніпрі, згодом у Луцьку. Відтоді, каже, вболіває за безбар'єрність для тих, хто цього потребує.
Ми відвідували РАЦ, в якому знаходиться філія ЦНАПу, філія Департаменту з питань ветеранської політики, Департаменту з питань соціальної політики, то бачимо саме в РАЦі такого слова, як безбар'єрність, начебто не знали. Треба було пояснювати, навіщо потрібен пандус, немає доступної вбиральні. В обласній лікарні ситуація покращується. Автостанція змінюється, є відчуття адміністрації, що в них є право десь там ухилитися, маневрувати. Насправді вони зобов'язані, у нас багато енергії йде саме на дискусії, але в цілому по динаміці то автостанція досить швидко починає змінюватись.
Участь у перевірці, зі слів Євгена Сивопляса, взяли орієнтовно десять людей. Усі зафіксовані недоліки передадуть на опрацювання чиновникам. Надія Панасюк, Віктор Легенковський. Новини Суспільне. Луцьк.